Вітаю, дітки, послухайте загадку. Я істота не жива, я істота снігова, я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки – каструлька, а усмішка – бурячок. Вірно, малятка, це сніговик. Пропоную вам сьогодні з геометричних фігурок скласти сім'ю сніговичків, тата, маму і дитинку. Ми з вами вивчили три геометричні фігури – круг, трикутник і прямокутник. Тож в цій грі можете використовувати ці геометричні фігури. Успіху вам, дітки! До побачення!